На минулому засіданні пленарному колеги давали доручення протокольне щодо розрахунків по освіті. Ви пам'ятаєте, що ми з вами підтримали рішення щодо, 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 щас, секунду, не знайду цей лист. Немає його тут, добре, знайду потім, скину в групу депутатам. Щодо виплати муніципальної доплати в дитячих садочках вихователям, помічників вихователя, музичним, художнім керівникам. Ми на це кошти знайшли і вже фактично це з вами фінансуємо. Але ви поставили питання щодо виплати такої ж по закладам середньої загальної освіти, по школам. Розрахунки проведені. двадцять один мільйон гривень потрібно для виплати по закладам загальної середньої освіти і десь трошки більше мільйона по закладу позашкільної освіти, це Академія майбутнього. Тобто ми фактично зараз ці розрахунки фіналізуємо і будемо приймати теж рішення, поки може поквартально, тому що сьогодні бюджет січня виконано повністю в частині видатків. Ми закрили всі видатки, які головні розпорядники заявили. Недовиконання січня на сьогодні по доходам складає на ранок тридцять мільйонів гривень. Ну, ми очікуємо, що сьогодні десь, може, десять плюс ми отримаємо. Тобто, ну, динаміка дозволяє нам з нашим цим контрольованим дефіцитом, як ми з вами говорили, поступово все-таки збільшувати фонди оплати праці в соціально важливих галузях. Тобто ми закриваємо питання освіти, потім переходимо до питання медицини. Ну, це буде відбуватись паралельно на наступному тижні. Далі у нас є завдання по соціальним працівникам. Я дуже прошу зараз департамент, тут пані Павлова присутня, зробити розрахунки аналогічні з Тетяною Григорівною. Ви вже, в принципі, це почали робити. По виплатам працівникам, які здійснюють соціальне обслуговування на дому. Це найважливіша і найважча робота соціальних працівників. Ну і іншим соцпрацівникам, які задіяні в різних напрямках соціальної роботи. Далі ми перейдемо, як домовлялися, культура, спорт, молодь, сім'я, тобто всі наші соціальні сфери будемо поступово підтягувати до цього рівня. По культурі ми вже маємо постанову Кабінету міністрів від тридцять першого грудня, яка дозволяє нам за рахунок коштів місцевих бюджетів дофінансовувати. Руслан Олександрович зараз займається цим проєктом, теж мають вже надати на наступному тижні теж розрахунки. Ну і далі, я думаю, що будемо ставити собі завдання наповнити бюджет, щоб все це реалізувати.